Ну, ми не стверджуємо, просто давайте будемо посилатися на допис у телеграм-каналі голови Офісу президента Андрія Єрмака. Він пише, що у кожному калібрі, яким Російська Федерація атакує українські міста, щонайменше сорок комплектуючих з-за кордону. Так, дописом Андрій Єрмак відреагував на обстріл Одеси і закликав до посилення санкцій проти тих, хто допомагає Росії отримувати іноземні деталі. Мовляв, без мікроелектроніки Росія не змогла б виробляти ці всі ракети. Ну, така, така історія, от навіть не знаю, коментувати її з точки зору того, що шістнадцять місяців війни, а якимось чином потрапляють комплектувальні на заводи Російської Федерації, чи, чи те, що Російська Федерація не боїться, що уламки цих ракет, які там вивчаються потім, цю інформацію, в принципі, оприлюднюють. Пане, пане Станіславе.
Ну, мені здається, що Путін вже настільки втратив почуття реальності, що він вже нічого не боїться. І ні наслідків, ні те, що, що можуть ці уламки потрапити, власне, на територію самої Росії, звідки запускаються ці ракетні снаряди, не те, що там може бути якесь посилення санкцій. Він зараз робить все можливе, щоб вижити зараз і надалі керувати цією країною, яка все більше перетворюється на державу ізгоя. Щодо тих комплектуючих, то, на жаль, ми бачимо, що таких ізгоїв ще в світі чимало, і є такі країни, які допомагають обходити санкції або, наприклад, поставляти ті компоненти, перепродувати їх, включаючи це і компоненти мікросхеми, власне, для таких ракет. Ну, ми бачимо, що, в принципі, формується оцей клуб ізольованих диктаторів, і, на жаль, на жаль, ця ситуація схожа на те, що світ все більше поляризується. І, на мій погляд, саме те, що відбудеться на полі битви в Україні, от саме це сформує новий світопорядок. І на, на, я, моє бачення щодо цього, що в випадку, а я вірю в це, що Росія програє, все це посипеться, і, власне, про ті країни, які ми говоримо, які допомагають обходити санкції, які, які створюють з Росією якісь там альянси, ну, вони все, вони повторюють те, що колись повторили країни Осі під час Другої світової війни, і, власне, всі вони е, опиняться на лаві підсудних. Е, Але наразі ми потрібно нам до того, щоб поки до цього дійде, боротися, звісно, відвоювати свої території і зробити все можливе, щоб е, Кремль і, власне, його союзники потерпіли поразку в Україні.